Вітаю, друзі! Рада зустрічі з вами! Запрошую вас до творчості. Я пропоную сьогодні зробити вам цікаві і корисні іграшки. Чому ж цікаві, скажете ви? Ану, погляньте. Подивіться, як вони кумедно крутяться. Цікаво? А ще цікаві, тому що вони зроблені своїми руками. А чому корисні? Та тому, що ми розвиваємо своє дихання. І не тільки дихання, а ще й пальці, коли ми будемо їх робити. Для роботи нам сьогодні потрібні аркуші паперу, пензлики на підставці, клей, простий олівець, ножиці, клейонка і серветка, клаптики паперу, картинки на свій смак, предмети, щоб обвести круг, а ще ваші талановиті пальці. Готові до роботи? Прямуємо. Спочатку мені потрібно аркуш паперу, простий олівець і тарілочки різної величини. Я беру велику тарілку і обводжу її, щоб зробити круг. Це дуже легко. Тепер я візьму малу тарілку, покладу посередині, але щоб відстань була однаковою скрізь. Лівою рукою буду тримати, а правою обводити. В мене вийшло два круга. Тепер я буду їх ділити. Внизу лінію і напроти неї вгорі лінію, ліворуч лінію і праворуч лінію напроти неї. А зараз я поділю кожну частинку ще навпіл. Схоже на сонечко, правда? Нумо вирізати. Я беру ножиці, позначка вгорі, великий палець у верхній отвір, середній в нижній, вказівний допомагає. І ріжу по лінії. Передивіться, будь ласка, відео, як правильно і безпечно користуватися ножицями. Намагайтеся не виходити за лінію. А зараз зроблю надрізи там, де я малювала, до круга, який всередині. І зупиняюсь на лінії. Не прорізаю далі.
Кожну лінію. А зараз буду надрізати ще менші промінці, як у сонечка, на пальчик. Один, два. Один, два. Один, два. Один. А зараз, друзі, потрібно загнути промінці, але так, щоб ось цей край був дуже гострий. Згинаємо трикутники. Лівою рукою притримуємо, правою піднімаємо і згинаємо, робимо гострі-гострі промінці. Бачите, які в мене гострі промінці? Я згинаю так, щоб кожен промінець був дуже гострий. Відгинаю від себе. Піднімаю, відгинаю кінець від себе і роблю його дуже гострим. Кожен промінець. Бачите, які гострі в мене промінці? Ось я вже загнула всі. Всі одинакові, всі гострі-гострі. Буду клеїти картинку посередині, щоб наша іграшка була ще й красивою. Сьогодні у нас, друзі, день нашої землі, день нашої планети. Мені дуже захотілося наклеїти її, адже Земля, як і всі планети, повертаються, крутяться навколо себе. От вона буде в мене на іграшці і крутитися. Намащую клеєм. Дуже-дуже тонким шаром. Приклеюю посередині. Перевертаю іграшку, беру клаптик паперу і починаю його скручувати, зминати. Міцно, міцно, тісно, тісно. Намащую клеєм.
І приклею посередині. І зачекаю, поки клей трішки підсохне. Спробуємо, як буде крутитись наша планета Земля. Вдихаю через носик, а через трубочку видихаю. Наша іграшка дуже швидко крутиться. Насправді Земля так швидко не крутиться, але вона дуже радіє, їй це подобається. Це равлик. Це земля крутиться. Це квіточка в травичці. Можна підібрати дуже багато картинок. І колобка, і сонечко, і жуків, які з задоволенням покрутяться на вашій іграшці. Цікава іграшка. А корисна? Хочете собі таку? Давайте до роботи. Я впевнена, що у вас все вийде. А зараз наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, друзі! До нових цікавих іграшок!